Всім привіт! Прийшла посилочка. Так, Русланчик. Це Руслан вже мені вже три ножички вже в мене заказував. Це вже третій, вірніше, чи четвертий. Я вже навіть не, не пам'ятаю, що людина, яка, ну, є такий, такий склад людей, які дуже люблять такі штучки. От. І вирішив ще зробити собі одну іграшку для дорослих. Це буде фінський ніж Пуукко. Так, ось ця вся. Більш нічого. Так, що ми маємо? Ми маємо стабілка. Стабілка. Що за стабілка, не знаю. Ну, така стабілочка. Так. Це, а, це чертеж ножичка. Отакий. Такий чертеж ножичка буде. Це такий хоче ножичок Руслан. Так, ну добре, так, а железяка. Железяка у нас ось вона. Желез... Якась імпортна железяка, як він мені сказав. Аналог, аналог Х дванадцять М Ф. Ну, в принципі, аналог Х дванадцять М Ф це Н шістсот дев'яносто. Но не Н шістсот дев'яносто, якась друга. Так він сказав. Яка друга, не знаю. Так. Ось що ми маємо. Ось що ми маємо. А пробники є. Ну, я заявлена твердість тут шістдесят одна одиничка. Тут я бачу чотири-п'ять проколів. Так, ну так я і не дізнався, що це за сталь. Але, як кажуть, по типу Х дванадцять. Ну, так, щоб всі розуміли, я вже попробував. Це вже відтермічена сталюка, закалена, відпущена. Ну, будь ласка, дивіться. Шпарить стекло аж за здрасті. Я не знаю, яка тут твердість. Заявлено вроді би як шістдесят одна одиниця, мені сказав господар цієї стальки. Але я так думаю, тут всі шістдесят три шістдесят чотири є. Бо Так, рекомендую всім знімати оці задіри після гріндера отакими пластинами. Це старі пластини від заточного станочку для заточки ріючої кромки. Вони практично ізнашуються от, отак. Отут в кінці, по кінцях оцих, вони практично новенькі. І алмаз тут дуже-дуже добре він трима, ну, є на даний момент, сохраняється. Поэтому просто отак беру ці пластинки без е, пластмасової оправки і потихоньку, потихеньку ці всі задіри, ну, дуже-дуже прекрасно все прибирається. Навіть ця сталюка, оця, що я, блін, руки зламав через неї, всі поламав. От воно добре, отак все прибирається. Всі повністю шероховатості, оці всі. Після трьохсотки гріндера, шестисоткою я не проходив, після трьохсотки, і воно так дуже гарно. Починаючи з шестисотого зерна я беру. триста двадцять дуже, дуже велике, будуть тут задіри дуже великі, продольні. А шестисотку саме то. І от воно буквально сюди, так прямо сюди, в цих кутках, ну, все хорошо прибирається. От. Ну і далі так само теж. Тисяча і дві тисячі. Ну, після цього я буду наждачною бумагою. Візьму теж шестисотку і буду на суху дерев'яною оправою. Ну так, щоб ближче показати. Воно, воно таке от. О. Ну, практично поперечних у нас задірів вже немає.
Ну от, приблизно. Приблизно. Вот така картина.
Політики. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Пане Олексію, ціна на продукти в Україні, ціни на продукти в Україні продовжують зростати, зокрема вартість яєць, як ви зараз.
Обов'язково я знаю. Батько малюка захищає країну, а мама готується до комунальних випробувань, що можуть настати через відсутність світла або тепла.
У нас є повербанки, у нас є якісь ліхтарики, свічки. Чесно, ще досі не знаємо, як будемо. Якщо вже буде дуже складна ситуація, то прийдеться переїжджати до села, там є піч.
вісімдесятитрирічна Світлана Федоровна переживає уже другу війну в своєму житті. Заощаджувати енергоресурси пенсіонерка звикла здану.
У мене одна лампочка два часа, і то вона як
Уже восьмий місяць тут відшивають амуніцію для українських вояків. На столах, де раніше лежало хутро, шовк та атлас.
Это конструкция наколенника не нужно большое усилие для фиксации. Эта штука еще работает как насос, прокачивая воздух через отверстие сквозные в этой конструкции.
Крім того, деякі деталі можна легко замінити.
То есть эту резинку можно очень легко Отстегнув,
Ось, друзі, я закінчив вже е, цей фінський ніж. Фінський ніж Пуукко. Так захотів, такий собі ніж захотів майбутній власник Руслан. Русланчик, тобі привіт.
Він мені надіслав залізяку, надіслав стабілочку, дуб. І ось що я зробив з цього всього. Так, значить, скриваємо ножичок, поки дуже туговато все ходить. Так, ну, по поводу зразу ножичка. Е, сталюка. Е, о, наші полетіли. З Богом, ребята. Е, значить, К сто дев'яносто П М. Е, сталь, фірма Бьорнер, австрійська, шістдесят три одиниці е, твердості. Ну, железяка, звісно, дуже тверда. І так, значить, в зведенні оставив нуль один. Ну, от нуль один, от захотів Руслан нуль один. Ну, на тобі нуль один, каже, буду дивитися за ножем, акуратненько. От, різати, нічого не рубати, кістки не рубати. Буде чисто бритва. Обух три і три, довжина сто двадцять, руків'я сто п'ятнадцять. Це повністю все по кресленням, які надав мені власник. Гардочка, отака гардочка невеличка, тоненька, латунь. Там такий дятлінг навів бормашинкою, затемнив її, зачернив. Ну, поліровка в зеркалі. Поліровку я показував на відео. Все здійснювалось на муслінових кругах, е, алмазною пасту, пастою полтавською. Ну, дуже клопітка робота. Руків'я так само теж полірованою пастою крокус на тряп'яних, тряп'яних кругах. Дуже красива ручка получилась. Ну, це класичний, класичний фінський ніж Пуукко. Колись ен ка ве дешники вкрали цю форму і зробили собі фінку ен ка ве де, додали гарду, і практично така сама форма ножа була, тільки вже з гардою. І видавалась вона як, як не як зброя, а видавалась як вещеве довольствие. От. Тобто вона не являлася зброєю. Ну, ширина двадцять один міліметр, заточка під тридцять шість градусів, вісімнадцять на сторону. Як ріже, я вже показував. Піхви. Піхви, шкіра Завширшки три міліметри. Чапрак коричневого кольору, заполіровані торці, прошита вощеною ниточкою, незалежний підвісик, на закльопочках все. О, прості піхви, такі, як практично в оригіналі вони повинні тут бути зовсім другий підвіс і на шкіряному такому ланцюжку от, підвішувалось. Ну, я зробив таке, як завжди. Так, такі, такий підвіс, як робиться зараз на всіх класичних піхвах. Проштампований, трошки від, невеличкий візерунок. Ну, має в складеному вигляді отакий вид. Дуже плотно заходить, поки нова. От, тобто, отак. Ось що вийшло у нас. Ну, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока. До нових ножів, як казав мій один знайомий.